Казка про дивну сопілку. Був собі чоловік та жінка, а в них два сини. І мали вони такий садок, що як уродить рясно та продадуть садовину, то цілий рік з того самого аж до нового годуються. Аж то унадився у той садок веприк з лісу риє та й риє щоночі, а вдосвіта втікає, і ніяк його достерегти не можна. Що найліпше дерево підрив, та й став садок підсихати. От батько й каже до синів достережіть мені, що воно садка псує, а котрий з вас допантрує садка, тому й садок буде по моїй смерті. Пішли хлопці вночі на варту, позасідали в садку та й ждуть. То старший посидів, посидів та й заснув, а менший нарубав терну та й обложився геть навколо. Отож, як почне його сон змагати, то він кивнеться, колиться на шпичку тернову та й прокинеться. Так цілу ніч не заснув на чатах. Аж то перед світом чує щось хропе та ломиться в садок, дивиться хлопець, а то випрек з лісу, полум'ям дише, і клами землю пише, копитами загрібає, хвостом слід замітає. Стрілив хлопець та й забив веприка враз. Тільки менший брат стрілив, то старший прокинувся, бачить, випрек вже забитий. Так йому заздрісно стало, що вже тепер батько на меншого садок запише. Узяв та й забив брата з своєї стрільби, поховав його в полі при дорозі, а сам поніс веприка додому. А де ж брат? питає батько. Брата, каже син, оцей веприк розірвав. То я веприка застрілив, а братового тіла не знайшов. Заплакали старі. Батько в плач, мати в голос. Став їх старший син потішати та так придобрився, що батько йому ще з життя і хату, й обістя віддав, аби він їх старих при собі до смерті тримав. А над забитим братом в полі при дорозі виросла калина, та така хороша, аж гочі бере. Літо й зиму на ній листи, цвіти, ягідки все разом. Їдуть якось тим шляхом чумаки та дивуються, що то воно за калина така дивна. Аїден вирізав гілку, зробив сопілку, сів собі на воза, їде та й грає, а сопілкою йому людським голосом співає, словами промовляє. Помалу, мало чума чи грай, не врази ж мого серденька вкрай. Брат мене вбив, землю зарив, за того веприка, що в саду рив. Злякався чумак, хотів ту сопілку викинути, а товариші кажуть не кидай, треба людей попитати, може, хто скаже, те, чого воно. Доїхали до села, до крайньої хати, попросились на ніч. Там їх прийняли ще й вечеряти запросили. Сидять вони, вечеряють. Та проти диво розказують, що яка то дивна у них сопілка з тої калини, що росте при дорозі. Ось нате господаря, хоч самі заграйте. Узяв старий господар сопілку заграв, а воно до нього людським голосом співає, словами промовляє. Помалу малу, батенько, грай, не вразиш мого серденька в край. Брат мене вбив, землю зарив, за того веприка, що в саду рив». Що воно таке? каже господар. «Ану-ну, ще ти, стара заграй. Узяла стара господиня сопілку, а воно й до неї. Помалу малу матінко грай. Не вразиш мого серденька вкрай. Брат мене вбив в землю зарив, за того веприка, що все дурив. Тоді старий до сина, тепер ти грай, той не хоче. Чи я малию, дудочку, грати? Та батько таки примусив. Тільки на молодший господар сопілку до губи притулив, А вона, як заквилить. Помалу, мало, братику, грай. Не вразиш мого серденька вкрай. Ти ж мене вбив в землю зарив. За того вепрека, що все дурив тут батько до сина, признавайся, що ти брата вбив. То і признався, бо вже не було куди. Прогнав його батько геть з очей, а сам зостався з старою сиротами віку доживати. А калина та, мабуть, і досі цвіте.